Табір «Сонячний» у селі Гаразджа, що поблизу Луцька, розташований серед прекрасної природи. Тут відпочивають діти, які хочуть активного літнього відпочинку і набираються сил до нового навчального року.
Цей табір розташований так в такому місці гарному, зрозуміло. Водні змагання з велосипеду, скелелазання, техніка туризму. Сьогодні у нас в програмі ще показові заняття, водолази приїдуть, будуть показувати дітям, як там рятування і так далі. Це дуже цікаво, я думаю, буде. То, е, сто сімдесят дітей ми можемо прийняти. Заявок вже дуже багато, вже заповнено місця до кінця. Ну тут, бачите, то в Крим, то на південь не можна, багато дуже переорієнтовується. Ми не можемо навіть всіх прийняти бажаючих. Але будемо приймати цього року. Зараз у нас сільські школи Волині, у нас спеціалізована зміна туристична, змагаються. Ну і крім того, з ними ще є цілий загін, відпочивають обдаровані діти. Мала академія займається тут у нас. От. Далі у нас буде зміна, де ми приймаємо знову з областей, з області дітей з Любомльського, Рожищенського та інших районів. Друга, третя зміна знову буде спеціалізована спортивна така. І крім того, будуть ще діти з Луганська, просяться, просяться з інших східних областей, будемо приймати. Ну і військовослужбовців діти ще будуть до нас відпочивати.
Діти з великим задоволенням і бажанням рвуться в наш табір. Чому? Тому що ми суттєво відрізняємось від інших таборів тим, що тут перш за все пропагується здоровий спосіб життя. Це туристсько-краєзнавча робота, це спортивно-оздоровча робота. Тут заходи змінюються, спортивні заходи змінюються розважальними програмами, конкурсами, вікторинами. Тобто всі діти, які ви мали змогу поспілкуватися, вам однозначно скажуть, що тут нікому немає часу сумувати.
Три роки тому табір «Сонячний» перейшов у розпорядження обласного центру туризму, спорту та екскурсій. Протягом цього часу вдалося створити базу для багатьох заходів та суттєво оновити заклад.
За останні два роки вдалося зробити чимало. Оновились корпуси, оновились дахи спальних корпусів, оновився зміст роботи. Тут щороку можна почути дитячі голоси і табір наповнений, всі зміни наповнені стовідсотково. Але це тільки в літній період. Протягом року тут робота не затихає, адже тут і організовуються різноманітні змагання для дітей, для студентів, для педагогів області.
Дітям у Сонячному подобається. Тут їм завжди є чим зайнятись. Не бракує сучасних різноманітних спортивних заходів, спрямованих на фізичне зміцнення хлопчиків і дівчаток.
Тут зараз я перший раз, мені тут подобається займатися спортом, туризмом. Тут ми лазимо, ну, і плаваємо, плаваємо цей, на лодках, на, на катамаранах. Дуже подобається, тому що займаюся спортом. Це мені приємно тим, що ми не, не, не займаємося шкідливими звичками. Ми займаємося спортом, і вона нас робить сильнішими. Тут дуже багато різних змагань з футболу, з волейболу, з баскетболу. Я сам то футболіст, люблю крепко грати в футбол.
Ми вчора ще плавали на байдарках, ще ходили в похід, маємо йти, ходили збирати на, ну, на орієнтування ка пе. Тут весело.
У Сонячному є все для того, щоб з максимальною користю для себе провести час. Від ставу для плавання на байдарках чи катамаранах до велосипедних доріжок та скелелазних стін.
Дуже добре навчився лазити по скелях. Навчився, ну, дуже добре вивчив навик лазання там, ну, по туризму. І скоро будемо йти в похід на чотири дня. Маємо проводити дуже багато велику дистанцію. Тут здоровий спосіб життя, дають смачно їсти, багато їсти, чотири рази в день.
Різні конкурси, різні ігри є. Моїм батькам подобається те, що тут свіже, чисте повітря, те, що тут нічого поганого не вчать, те, що тут можна буде навчитися багато чого, дізнатися про ліс, про те, як можна ходити в похід.
Подолання туристичного маршруту під час пішого походу – справа не з легких, однак діти з радістю долають кілометри доріг, особливо ті, хто це робить не вперше.
Я вже тут вчетверте, мені тут дуже подобається. Е, Ми вчимося працювати в команді, вузли в'яжемо, ходимо в похід. Е, Це похід сімдесят п'ять кілометрів. Мені тут дуже подобається, нас тут багато чого навчають. Бачите, дистанція, нас тут навчають е, йти смугу перешкод, запалювати вогнище, зав'язувати вузли, е, скалелаз, на байдарках вчать плавати. Е, Також е, ми можемо записатися далі, після того, як ми вже пройдемо, ми можемо записатися в Луцьку там на різні секції після того. Якщо ти пройдеш е, похід, тобі дадуть е, юний турист. Це звання юний турист.
Окрім походів, у Сонячному проводиться ще чимало туристичних заходів. Декому дуже подобається долати так звану смугу перешкод.
Чотири бали їм тут передаси. Всім, да.
Будемо підніматися на гору, а потім будемо йти через болото, йти по досках. Потім будемо перелазити через обрив і спускатися е, з скелі.
Ті, кому замало туристичних змагань, завжди можуть пограти у більш популярні ігри.
Мені тут дуже подобається плавати на байдарках, грати в футбол і ще лазити по скалолазові.
О, давай, все, поліз. Тільки о, бокові став ножки, правильно, умничка, давай, давай. От так. Дивись, тут перекручується вверх. І просто торкаєшся до верху і все. Тих, тих, тих. До красної, все, пішов вниз. Відпихайся, от правильно ножками відпихайся.
Я довго крепко не лазив, і мені це подобається. Ще мені тут подобається те, що нас підтримують вожаті завжди. І вони нас, нам допомагають все робити. От, мені допомагали залізти на скалолаз, я не міг спуститися, мені допомогли вожаті. І мені дуже подобається, що вони мені допомагають.
Все, давай.
Завжди з дітьми у таборі «Сонячний» працівники Центру туризму, спорту та екскурсій, а також вожаті практиканти з Луцького педагогічного коледжу.
Педагоги, це центр туризму і з коледжа нашого педагогічного дуже. Ми, у нас взаємостосунки плідні вже багато років, і студенти, вони цілий рік проходять певне навчання, а потім приходять сюди на практику. Але вони не просто студенти, які так випадкові, вони спочатку прийшли спеціалізовану туристичну підготовку, вони є самі інструкторами, організаторами, і тепер вони можуть сюди працювати вже на законних підставах.
Крім того, наприклад, е, передбачається похід. Похід третьої ступені складності, це сімдесят п'ять кілометрів, шість днів. Вони мають подолати разом з дітьми. На законних підставах вони все йдуть, оформляють документи відповідні, їх перевіряє маршрутна колекційна комісія. Ну, у нас налагоджена ціла система певної діяльності роботи, тому я скажу, що е, студенти справляються зі своїми обов'язками.
Вожатим бути нелегко, однак студенти педколеджу кажуть, що працювати з такою енергійною дітворою – справжнє задоволення.
Діти постійно зайняті, немає такого, щоб вони лежали на ліжках чи ще щось в плані того. В них то змагання проходять, то ми все, все-таки залучаємо їх до різної масової роботи. Також у нас багато конкурсів є, до яких вони готовляться. Вони співають прийти як змагання, як вже їм потрібно брати участь в конкурсах. Тому їм цікаво, вони зацікавлені і весь час зайняті.
Ну, я думаю, не випадково табір «Сонячний» саме так називається, тому що ці дні можна назвати дійсно сонячними. Вони були надзвичайно цікаві, надзвичайно енергійні. В кожному дні щось є таке надзвичайне, яке запам'ятається по-своєму. Тут розваги, можна сказати, поєднані з змаганнями. І дітям дуже весело, тому що, допустимо, сьогодні у них день змагання, а на вечір конкурсна програма «Міс Сонячного». Це, наприклад, сьогодні. Мені це дуже подобається, ввечері дискотека.
Тож молоді вожаті задумуються про те, щоб провести у Сонячному усе літо.
Дуже приємно займатися з дітьми, дуже приємно. Діти всі веселі, енергійні. Дуже подобається мені ця робота. Ну, щоб попасти сюди, звісно, ми проходили курси різні в центрі туризму, ходили в похід, в який ми поведемо пізніше дітей на шість днів. Мені тут дуже сподобається. Думаю, залишиться на другу і третю зміну.
Інструктори та вожаті кожного року придумують для дітей щось нове. Тому в Сонячному завжди весело і цікаво. Виконується не лише програма змагань, а й з'являються нові конкурси та розваги.
Тут є конкурси букетів, було, було ще конкурс ну, прически, ще багато конкурсів ще було, буде.
А в чому полягав конкурс букетів?
Ну, треба було з квітів різних природних витворів зробити букет гарний.
Це було складно?
Ні.
Тут е, є оздоровчі процедури, тут дуже всі привітні люди, тут там є дуже багато гуртків, вони мені дуже подобаються. Тут є е, діти, які можуть зі мною гратися, які допомагають один одному.
Відпочинок у літніх таборах – це ще й можливість надовго зав'язати міцну дружбу, що нерідко продовжується і після повернення з табору.
На простих змаганнях. Да. Якщо ти з тим хлопцем на, на ка пе біжиш, ти з ним дуже близько здружуєшся, а потім ти починаєш з ним говорити, дружити. Потім там питаєшся, як його там звати, яка в нього фамілія. Потім, якщо навіть поїхав, там в контактах переписуєшся з ним, по скайпу.
Завжди у русі – саме так можна сказати про дітей, які відпочивають у Сонячному. Тож сумувати тут просто ніколи.
Відпочинок це, це, це саме найкорисніше, тому що, а не сидіти вдома за комп'ютерами, не займатися нічим. Кра- краще вийти погуляти, позайматися спортом, побігати, розвіятися.
Це дуже важливо, бо більшість зараз молоді сидять за комп'ютерами, а тут ті е, діти, ну, вони займаються спортом, їм це подобається, їм це треба в подальшому житті буде, для своїх дітей навчати їх.
Мені сподобалось, і я хочу ще плавати, а потім вже додому. Я не хочу їхати додому, і ще тут хочеться бути.
Як би не хотілося надовше залишитись серед мальовничої природи у таборі «Сонячний», повернутись додому все ж доведеться. Щоправда, тепер з новими силами, новими враженнями та хорошим настроєм.
Зараз би ви прийшли в школу до своїх друзів, що би ви найперше їм розповіли? Про що?
Про те, що я давав інтерв'ю.